Друга вправа. Техніка п'ять, чотири, три, два, один. Ця техніка, вона дуже відома і її дуже часто використовують насправді. Ця техніка допомагає за допомогою органів чуттів переключати увагу на те, що вас оточує. Це призводить нас до того, що ми повертаємося в тіло, ми пов'язуємо себе, свій розум із органами відчуття і значно простіше можемо переключитися і відчувати, що з нами зараз відбувається. Перше. Назвіть п'ять предметів, які зараз бачите. Постарайтеся називати те, що зазвичай не помічаєте, або описати предмет детальніше. Наприклад, сказати не просто стіл, а дерев'яна стільниця. Не стеля, а сонячні зайчики на стелі, наприклад. Не кружка, а вм'ятинки на глиняній поверхні кружки. Які чотири речі ви відчуваєте? Наступне чотири. Щойно ми сказали п'ять ознак. Далі, на цифру чотири ми питаємо у людини або у себе. Які чотири речі ви відчуваєте? Зверніть увагу, як одяг торкається вашого тіла, або як відчувається тепло сонця на шкірі, або прохолода повітря. Зверніть на чотири ознаки. Далі, рахунок три. Які три звуки ви чуєте? Зверніть увагу на звуки, до яких давно звикли. Це може бути цокання годинника, це може бути віддалений шум транспорта чи будівництва, шелест вітру в листі дерева, будь-які звуки, до яких ви раніше звикли, а тепер ви нарешті вирішили їх помітити і сфокусуватися на них. Три звуки. Далі. Два запахи. Які два запахи ви відчуваєте? Спробуйте розпізнати, як пахне повітря навколо вас. Так-так, повітря також пахне. Улюбленими парфумами, засобами для прибирання, свічкою, яка щойно згасла, або свіжою випічкою. Або, наприклад, я зранку завжди відкриваю вікно і нюхаю повітря. Чим воно пахне, наскільки воно прохолодне, наскільки воно вологе. Звертайте увагу, дві, які два запахи ви відчуваєте. Ну і один. Який один смак ви зараз відчуваєте? Якщо ви щойно їли або пили, спробуйте розпізнати відчуття в роті. Якщо ж ні, з'їжте просто зараз жуйку або цукерку. Зосередьте увагу саме на смаку. Жуйте повільно, відчувайте саме і те, що ви жуєте, і який в цього смак. Робіть це повільно, не поспішаючи, і будьте уважні до тих відчуттів, які ви проживаєте в моменті. А ми переходимо до наступної техніки.